Екстраліга дарує нам зустріч між львівською командою in.IT та МСК Харків. Ось в цілому і так все зрозуміло. Акцентують свою увагу через центр, явний обороняється. Фаталієв пробиває, чудово. Пахман бере на себе ініціативу, пробив з досить гострого кут контролем Острікова. Чудово. Тут попресингував опонента, чудова атака від підопічних Станіслава Гончаренка. Калашник відкривається і забиває 1-0 у нашому матчі. Провал у захисті in.IT. Вітаємо. Підходимо до екватору першого тайму гри. Удар 2-0! Чудово! Поволоцький Владислав. Запалювати і надалі в українській екстралізі. Передача, удар, Швець відбиває з першого разу, але 3-0. Даніл Сиротенко. З другої спроби прошиває. Ба більше, команда не створює гостроти. Багряк. Падіння. Арбітри показують, не було порушення правил. Потрібно оборонятися і надалі. Фаталієв, його удар. Швець чудово грає. Коваль у центр на Багряка. Чекає підкріплення Віталій Багряк. Розбирається, начебто сам пробиває воно пізніше. Коваль п'ятою, ну і дуже важливо, щоб до цього часу завершили Стралі. Це і так всім зрозуміло. Рябоконь виконує удар, але не перехитрив голкіперового удару. Наприкінці першого тайму у власні ворота, однак Гуль стріляє. Якісних передач виконував. Рябоконь далеченько до воріт, Віталій все одно пробиває. Калашника, до речі, в сьогоднішньому протистоянні ми побачили. Удар! Яка реакція від Андрія О. Виконує передачу на Максима Корнійчука. Гуль відкрився під передачу, стріляє справа через Стегніцького. Стегніцький лівою ногою пробиває досить підступно. Наприкінці сезону, на відміну від початку змагань, зовсім інший характер, але як мав у стартові 20 хвилин поєдинку. Удар Швець. Команда МСК Харків чекатиме або ж станом на цю секунду. Гол! Корнійчук забиває! 3-1 після помилки суперника. Максим. Я зробила своє. Корнійчук вдало грає на можливість зробити собі добре. Ну і нашим найкращим захисникам і захисницям. Рахунком 1-3. Коваль, вихід навіть Сергій, його удар! Не забиває Коваль. Ще одна спроба! Черпачком намагався. Не було гри руками. Дивимось уважно у відеоповторі, як в одному, так і іншому випадку. Виконує передачу. Гуль помиляється Білюк.
Гуль правою, немає взяття воріт. Аня Гуль виконує передачу Білюку, той б'є і не забиває. Чудово. Удвох побігла на суперника Гуль проти Фаталієва. Стегніцький не встигає за суперником, удар повз ворот. Стадії, яка складалася з двох матчів. Коваль! Удар! Який момент! Увагою на IT. Білюк, його передача. Гуль! Не забиває! Гол у ворота Андрія Острікова. Кутовий для... Намагався заблокувати суперника. Швець не виходить із воріт. Удар Калашника! І сейв голки. Отримує зворотню передачу Константінова. Прострілює, який епізод! Передач у центр. Там Топчій, який би хотів реабілітуватися за прикрий м'яч у своїх станом господарів. До воріт метрів 7-8 не більше. Правда, дивимось уважно за атакою. Коваль, удар, Гуль не забиває. Хоча в цілому на Рябоконь. Коваль. Знову Білюк, передача! Не забиває Ростислав Гуль. А позиція була в воротах. Гуль! Гуль! Удар! Поперечка! Який момент! З інтервалом у 40 секунд. Два небезпечні. Виконує невдалу передачу. Пусті ворота. Малюк і це гол! 4-1 на користь МСК Харків. Ну і всі старання команди in.IT за останні 2 хвилини зводяться на нівець. Білюк. Передача! Коваль! Його удар, і він не забиває. У третьому матчі сезону зараз удар. Порушення правил. Можливо, навіть це під передачу Коваля. Пробиває по центру. Фаталієв у підкаті. Знову ж таки Рябоконь лівою. Рябоконь. Константіно обіграв суперника. Удар! Реакція сьогодні. Продовжується атака харків'ян. Є можливість завдати у ворота. Фол. Удар, гол! Калашник забиває. Він відзначився першим, але робить це сьогодні останнім. Чудово.